Вітаю вас, і якщо ви не бачили попередній випуск про піхоту асирійців, то обов'язково гляньте, він був трошки раніше на каналі. А сьогодні ми розберемо кінноту. Ну а до кінноти часто приписують і колісниці, тому що це були початки кінноти. І так, чому спершу колісниці? Тому що вони були раніше. А чому люди не зразу додумались їздити на верхи на конях і воювати саме таким чином? Зрозуміло, тому що не було подібних коней, які були б здатні довгий час витримувати вершника. Тобто коні були непідходящого розміру, непідходящої кондиції, і вони довго не витримували. Тобто це міг бути кінь на пару годин, а після кожного битви, знаєте, знову набирати, ловити цих коней, приручати, це було неймовірно дорого, невигідно і, чесно кажучи, неправильно щодо тварин. Відео про тварин ми ще виписаємо на каналі. Так от, ми розібрались. Раніше люди, поки не вивели спеціальних порід коней, не могли верхи ними користатися, тому користувалися колісницями. І розберемо спершу колісницю від Caesar. Я вважаю її найкращою колісницею, яка поки що випущена від 72 масштабі від саме Caesar. Вона є кращою, але не єдиною, і ми розглянемо також ще й хатівську. Спершу Caesar. Тут у нас 4 пасажири. Деякі з них я тут зробив, бачите, на невеличких підставочках. Що туди входять? 4 пасажири – це один лучник, один возничий, один тілоохоронець, так би мовити, який просто позаду прикриває за щитом. Вони у мене трохи не стоять, тому що якщо зробити підставочки більше, вони будуть просто не вміщатися в цю колісницю. Колісниця чотирьохкінна, тобто це важка колісниця, нею можна, по суті, таранити. Принцип взагалі роботи колісниці – це взагалі унікальний, можна ціле відео окремо створювати. Справа в тому, що легкими колісницями таранити плотно построєні ряди просто майже нереальщина. А якщо вони ще й зі списами, то колісниці хана, а людям нічого <clears throat> при результаті зіткнення. Тому, якщо і використовувати колісниці для прориву піхоти ворожої, то тільки важку, чесно кажучи. Ну або якщо перед вами не плотний строй, тоді дійсно у вас є великі шанси пройти. Оскільки колісниця – це дорого, колісничий – це дуже дорого, а навчений воювати на колісниці екіпаж також чималенько коштує, то відповідно колісниці треба було цінувати і кидати їх на якусь дешеву піхоту, яка просто навчилась тримати списи і завалить будь-яку колісницю, яка прямо на них буде мчати, ну, в переважній більшості, було, скажімо так, часто невигідним справою, і тому так робили рідко, але все ж таки робили, тому що іноді, коли це було, скажімо, резонно, або розуміли, що піхота розбіжиться, а так частенько бувалось, то можна було кинути. Тому Переважна частина колісниць застосовувалась це просто як їздяща, швидко переміщаема платформа для висадки десанту, так робили, або платформа для обстрілів, чи воювати, якщо були списи, наприклад, з колісниці на колісницю, чи бити по піхоті і в'їжджати далі. Переважно так використовували саме з ранні колісниці, коли били списом. Асирійці вже створювали важкі колісниці трохи пізніший період, коли вони вже отримали чималий досвід використання колісниці, поняли, що все ж таки важка колісниця більш життєздатна, ніж легка. І все-таки тут найперше, що, бачите, навіть із чотирьох один кидає дротики, другий стріляє зі стріли, ще один прикриває її запасним, ну а возничий просто возить. Тобто із чотирьох пасажирів двоє стріляють на відстані, а один взагалі прикриває. Тобто битися зблизька з колісниці мало ефективно, а от дійсно закидувати групою колісниць дротиками чи луками, обстрілювати стоящі позиції піхоти, в тому числі чи інших колісниць, було мега ефективним. Також що я вам маю ще розказати? В наступних наборчиках ви побачите, які бували трошки інші колісниці. І це вона така є, скажімо так, класична, середньостатистична із великих колісниць. Використовували, до речі, асирійці і легенькі, тому можна взяти, наприклад, будь-якого іншого виробника, а я рекомендую Caesar також на легкій колісниці з інших наборів античності і зробити асирійську легку колісницю, наприклад, для якогось командуючого, це буде взагалі топчик. Ось так вона виглядає. Покрас може бути неймовірно в великій кількості кольорів. І ось ми дійшли до наступної вже хатівської колісниці. І я вам розкажу, що вона неймовірно крута. Хоча б таки тому, що в ній є унікальна штука. У них є одна опціональна голова. Ось таку я її прикріпив і показував піхоті. От, але вона йде саме в цій колісниці. І вона якби можна замість звичайного якогось воїна зробити з нього командуючого. Також я вам покажу екіпаж. Ну, на жаль, він у мене ще в розробці. Ось так виглядає возничий. От він якби двома руками тримає, щоб керувати. Ось так має виглядати ще один пасажир. У нього опціонально можна поставити йому щит. От, ну, це hat, тому такий досить м'якенький пластик. От він просто тримається, він нічого якби не робить, це якби охоронець іде. Так само, як і в Caesar, є ще один, бачите, воїн, який має кидати дротик. На нього теж є такий от опціональний щит.
І якщо вам цікаво порівняти щит із цезарівським, то я вам скажу, вони майже ідентичні, єдине, що тільки малюнок відрізняється. Але розмір такий самий, і тут є плюс. І також, як і в цезарівському наборчику, в хатівському є ось такий лучник. Якщо його порівняти з попереднім лучником, ну, ви бачите, різниця насправді між них невелика, але різниця є в деталізації. Бачите, що Caesar набагато краще підходить до деталізації, ніж Hat. Hat зліва, Caesar справа. І також у Caesar є, відповідно, ось тут чим натягувати, ну а Hat вирішив без цього робити. Ну, тобто це такі от невеличкі різниці. Ну і поза, звичайно, тут більш пророблена. Але тим не менше, це хороший набір, на відміну від цезарівської. От ви бачите, отак от цезарівська. Тут всі коні йдуть на кожній на окремій підставочці. У Caesar коні просто без підставочки, так от як є. Так би мовити, і пойдет. І відповідно, тут у нас, оскільки це опціонально може бути керуюча або колісниця якогось командира, то тут є відповідно така парасолька, і вона є класною. Тож рекомендую брати. Бачите, відповідно, це теж важка піхота, важка кіннота. Тут є стріли додаткові чи дротики. Ну і відповідно коні закриті такими додатковим обладунком зі шкіри, чи там всякими помпонами це називається. Ось так от вона буде виглядати проти піхотинця. Класна штука, до речі, чуть-чуть ширше за цезарівську. Ну і брати чи не брати, я думаю, що треба брати. В наборчику йде аж три таких колісниці, тобто на трьох літничках. Наборчики величезні, відповідно, коштують дорожче. Проти попереднього, де Caesar видає всього-навсього по дві колісниці на набор, тут аж три. Ну, і я би рекомендував би брати. І йдемо далі до кінноти. Якщо коротко, то ось так можна показати третину набора від хату, тому що у них три однакових літнички. Відповідно, ви отримаєте три однакових фігурки. Двоє з них є лучниками. Бачите, на мене покорежені поламані луки, тому що хат у мене чомусь ламається після покрасу і десь, якщо чуть-чуть стукнуть. Також це я із Caesar додав їм, відповідно, знаменосця, знам'я. Також у них класно йде те, що у них є, бачите, позаду можна приклеїти їм опціонально колчани для стріл. Переважно тут ідуть що? Тут ідуть якісь, ну, можна сокири, там дротики їм ставити чи списи. Найперше треба сказати, що думались вони на конях протистояти саме арабам, які воювали на верблюдах. На верблюдах арабів було по двоє і два лучники, відповідно, треба було в першу чергу намагатися посадити лучника, який міг би наздогнати на коні тих арабів, яких турбують, ну або протистояти тим же самим колісницям, і відповідно вони зразу додумались сажати туди лучників. І так пішла велика слава так би мовити, азіатських лучників, які там впродовж тисячоліть потім дійсно, дійсно здобували дуже, дуже великі там рекорди і все інше. І дійсно, тактика прискакав, постріляв і бистренько ускакав була мега унікальна. От Крас може підтвердити, він на собі відчув. Тим не менше, основною задачею спочатку вони якби бачили протистояння саме цим арабам, які прибігали та також обстрілювали, то відповідно вони зразу намагалися посадити вже лучника в обладунках, а прикривати цього лучника в парі мав мужик зі списом і щитом. Тобто вони мали працювати по двоє, пара така. Один лучник і інший зі списом і щитом. Ну а далі, відповідно, вже розуміло, що можна використовувати різні тактики і застосовували на конях кидателів дротиків, тобто це може бути просто мужик в обладунках, міг бути мужик без обладунків, зі щитом чи без. І також уже окремо можна було застосовувати кіннотників зі списами. Вони теж зрозуміло, що це доволі ефективний метод битися, тому що з мечем особливо, треба розуміти, у цей період асирійська армія використовувала дуже короткі мечі, часто густо ще до, наприклад, здобування великої кількості заліза це були взагалі бронзові мечі і короткі мечі через це. А навіть коли були вже і металеві, відповідно, вони все одно були короткі, і битися з тим, хто був пішака, було дуже складно. І, відповідно, спис помагав усюди. Так і з'явилась, власне, кіннота. Тож це одна із перших таких націй чи народів, які застосовували коней. І, власне, тому ми їх зараз і розбираємо. І ми глянемо ще на один наборчик. І, власне, ми так дійшли до, поки що, я вважаю, найкращого набору по кінноті для асирійців. Адже це Caesar. Не тому, що це Caesar, а тому, що він дійсно класно, детально випускає ці різноманітні 12 фігур в наборі. Подумайте проти хатівського, де всього 4 різні, 12 абсолютно різних. У мене, на жаль, тільки 8 я собі зберіг, мені цього достатньо. Тут аж два лучники, при тому, як ви можете побачити, тут один лучник, ось цей ось, от бачите, він іде якби з можливістю кидати дротики, а потім ще й стріляти луком. Тобто настільки багато вони експериментували з кіннотою, коли зрозуміли, що дуже ефективний, крутий спосіб, що використовували все. Також тут можна зробити з них списників або кидачів дротиків, чи можна навіть там з булавами, мечами, з сокирами, тобто озброїти можна по-різному, і у вас дійсно вийдуть круті різноманітні підрозділи для різних задач. І також тут дуже маленькі, але, мені здається, доволі історичні коні, тому що не одразу вони вивели аж таких от гігантів, які дають в хаті.
От. І вони доволі таки, бачите, ефективні і добре підходять саме під ці фігурки. А фігурки з хату на них виглядають, ну, скажімо, трошки так більшими. Але через їхній рівень деталізації, ну і плюс тому, що hat все-таки дає вам плюс ще 4 фігурки, то я вирішив поєднувати ці два набори. Тому що брати саме вам, рішати тільки вам. Якщо знаєте більш детальну інформацію про асирійців, чи про їх тип озброєння, чи тактику, то, будь ласка, не стісняйтесь, пишіть в коментарі. Я точно не можу знати все. Є лише ті речі, які, ну, я десь вичитав або на предметі теорії вивів. Тому, якщо знайшли помилочку, не бійтеся вказувати, я завжди відкритий до розмов у коментарях. Дякую вам, що подивились це відео. Ставте вашу вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо раптом цього забули ще зробити.